Привіт усім! Ні, це не наслідки осінньої перевтоми. Та Могилянка таки дійсно повернулась. В студії Леся ЯКИМЧУК.
Та Вікторія СИДОРЕНКО. Ми давно не бачились і за цей час життя не стояло на місці. Хтось одружився чи отримав безкоштовні обійми на пару з презервативами.
Чи став радіоведучим?
Стоп! Що? Чому я нічого не знав?
Доброго ранку, Лесь.
Окей, починаємо, розберемось по ходу.
Час іде, могилянці ростуть. Ми закохуємось, зустрічаємось, і хтось навіть наважується. А що ти робиш, Лесь?
Віка, я хотів давно тебе запитати. Слухай, ти погодишся почекати, поки я зав'яжу шнурівку?
А хтось не змінюється. Взагалі.
Усіх вітаю з Днем закоханих! Ні, це не День Святого Валентина. Сьогодні 12 вересня, і це день Софійки та Юри. Сьогодні на Могилянському плацу два серця об'єднаються в одне. Це третє Могилянське весілля. Поїхали! Другий плац на один день перетворився на святкову залу просто неба. Спеціально для студентки факультету економічних наук Софії та її нареченого Юрія. Весілля почалося з церемонії вінчання, яку проводив батько дівчини пан Олександр.
Об'являю вас чоловіком і дружиною. І ви можете поцілувати один одного, як чоловік і жінка.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Комар на правій, комар на лівій.
Я завжди про таке мріяла, бо людей, яких я дуже люблю, яких я реально хотіла побачити на весіллі нашому, їх дуже багато. Тому їх просто море. От, тому я хотіла так, щоб всі помістились, всім було добре, всім вистачило місця.
А чи було всім добре, ми вирішили спитати в гостей.
Поки що це дуже суперове весілля для мене. Софійка дуже близька мені подруга, я дуже радий, що такий прикольний день сьогодні, так, звичайно, що в Могилянці. Я дуже захоплений, дуже класне весілля зараз.
Дуже веселе, дуже гарно. Бачите, яке велике свято, дуже багато гостей, черга вже кілометрова. Тому, якщо ви мене чуєте і ви не прийшли, жалкуйте про це, тому що ви дуже багато чого оце от те саме.
Wow! I feel good. I knew that I would not. I feel good. I knew that I would not. So good, So good, I got you. Wow, I feel nice.
Я не сумую, тільки в горлі слова не сказані.
А хто раптом не жалкує, що пропустив Софійчине весілля, хай жалкує за її капкейками. Від щастя плакали Таїсія ШУМАНСЬКА, Галина Рудик, Наталка РОП, Анастасія ШПАНЧУК та Еліна САРДАЛОВА. Для Та Могилянка.
Спудейське братство провело акцію Free Hugs та роздало безкоштовні контрацептиви.
Ох, так це ж круто!
Насправді акція мала на меті нагадати молоді про проблему СНІДу та важливість боротьби з ним.
Так а до чого тут обійми?
Ну, вони роблять людей щасливішими.
Десь там у океані подій, десь там на висоті моїх мрій, десь там, там, де панує любов, я відчуваю, як серце співає, як поруч з тобою життя починається знов.
О, Лесь, я тут знайшла зі свого раннього, давай тобі зачитаю.
Віка, ми в студії.
<clears throat> Та нічого, це швиденько. Ви ж послухайте вірш. Я сьогодні коханням знищена, так і знай. Моє серце тобою спалене, пригадай. Мої вірші тобі написані.
Віка, Віка, авторську поезію треба читати на літусівці.
А що, була літусівка?
Ну, звичайно, дивись.
Літусівка в Кмартярді 24 вересня Спудейське братство зібрало тих, хто любить поезію, на поетичний вечір «Літусівку». Та цього разу вони вирішили здивувати новим форматом. Витончена імпровізація з клавіш, гітари, джамбе та бандури надавала віршам молодих поетів і поеток неймовірного забарвлення.
Я теж наважилась прочитати рядки своєї поезії. Вражайся на мене, як хочеш. Зневажай, ненавидь мене. Все одно я люблю твої очі і волосся твоє сумне. Що, зняла?
Ну да, зняла, але слухай, по-моєму, це був Симоненко, ні?
Я тебе прошу, хто там буде знати? Йдемо дивитись далі.
Ну ладно, пошли.
Так, перерва 5 хвилин.
Ну нарешті. Можна мені водички? Те стажери з водою, ей.
Всі пішли на відбір до Радіо Квіт, Лесь. А, і до речі, це не стажери, це нові члени нашої команди.
Почекай, які радіоквіт? Ти розумієш, що це зрада взагалі?
Про наших новеньких ми ще розкажемо, а поки що своїми успіхами на відборі поділиться Таїсія ШУМАНСЬКА.
Зрада, кругом зрада. Де не глянь, туди, всюди зрада. Рада, зрада.
Ти чого така сумна?
Ну це ж відбір на радіо Квіт.
Ну і що?
Не знаю що. Не візьмуть, напевно.
Та візьмуть, не переживай.
Думаєш? Мабуть, кожен казав такі слова, перш ніж пробуватись на радіо. А ми взяли і спробували. Успіх. Хух. Хух. Цікаво, як там інші учасники.
Мені потрібно було зробити сет на 30 хвилин. Ну, я подавав на діджея. Ні, не страшно. Що тут може бути страшного?
Ми разом прийшли проходити відбір. Нам дуже цікаво дізнатися, як відбувається робота на Радіо Квіт. Завжди було цікаво, як працюють журналісти, радіожурналісти, радіоведучі. Було моєю мрією з дитинства. І зараз є можливість спробувати себе в цій ролі, дізнатися всі плюси і мінуси цієї професії.
Результати відбору з'явилися цього ж дня ввечері. До команди «Радіо Квіт» потрапило 40 талановитих сміливців. Коротше, в Могилянці справа знайдеться для кожного. І навіть для мене. Я пройшла! Таїсія ШУМАНСЬКА для Та Могилянка.
Жовтень обіцяє бути насиченим. Могилянка святкує своє 400-річчя.
І пам'ятайте, що Могилянка та, допоки ми відкриті до нового.
До речі, про нове.
Ти немножко моя матрьошка.
Яку? Обидві нормально?
Давай, привіт усім.
Привіт усім! Ні, це не наслідки осінньої перевтоми, це Лесь із кіндер-шоколадом, який мене зараз дублює. Поняв.
Ну давай зімпровізуємо хулі. Ми що, не можемо?
Давай.
Ми ж професіонали, типа. <laughs> Хулі.
Уже рік як. Ні, ну просто інколи буває, я сижу і видно груди, і це жахливо. Ні, це прекрасно.
Інколи я сижу і видно груди. Я знаю, як збільшити перегляди. Правда, можуть заблокувати на Ютубі.
Я теж знаю.
Ти знав, що буде літтусівка?
Чого раніше не сказав?
Чого раніше не сказав?
Чого раніше не сказав?
Чого?
А!
Що це було? У мене моторика буде моторна. Повір, моторна. Моторна моторика моторур.
Не їжте шоколаду в студії.
Шоколад в студії заборонено.
Ти можеш сказати бомбардір Фрол бомбардірками бомбардировал Бранденбург бомбардировал барышень і рапортував?
В тебе вже порушено. Бомбардір. У мене порушена моторика.
І на цьому місці.
Я не могу работать в такой атмосфере.
Он творческий чоловік, йому треба ласка, ніжність, шоколад.
Не могу работать. Ласка. Ласку мені.